Тема сьогоднішнього заняття – проєктування власної професійної кар'єри. Для початку розглянемо поняття професійної кар'єри. Професійна кар'єра – це збільшення знань, умінь та навичок. Кар'єру як траєкторію свого професійного руху людина вибудовує власноруч, головним чином відповідно до своїх власних цілей, бажань та установок. Виділяють кілька принципових траєкторій руху людини в рамках професії або організації, які приведуть до різних типів кар'єри. Це вертикальна кар'єра, горизонтальна кар'єра, діагональне зростання. Розглянемо більш детальніше типи кар'єр. Вертикальна кар'єра – це, відповідно, посадове зростання. Горизонтальна кар'єра – це просування всередині організації, наприклад, робота в різних підрозділах одного рівня. Діагональне зростання – це швидкі стрибки зі щабля на щабель професійної кар'єри. Підведемо коротке резюме. Чим вище й швидше злетиш, тим болючіше падати. Чудес не буває, і будь-який успіх потрібно заслужити важкою працею. Як сказав засновник фірми Toyota, його робота складалася на дев'яносто дев'ять відсотків із помилок і невдач. Тобто відбувався процес накопичення досвіду. І лише на один відсоток з успіху та везіння.
Перейдемо до розгляду принципів кар'єрної стратегії. Спочатку розглянемо принцип безперервності. Жодна з досягнутих цілей у кар'єрі не може бути остаточною або бути приводом для зупинки. Просування може вповільнюватися або перериватися у зв'язку з труднощами, що виникають. На цей випадок необхідно створювати ресурсний резерв, тобто додаткові знання, зміцнення соціальних зв'язків, здоров'я тощо. Наступний принцип кар'єрної стратегії – це принцип осмисленості. Будь-яка кар'єрна дія має бути доцільною. Знання загальних цілей і особливостей руху забезпечує оптимальність вибору маршруту. Здійснювана діяльність має бути соціально продуктивною. Тільки тоді просування буде підтримано навколишнім середовищем. Тепер розглянемо принцип відповідності. Швидкість індивідуального просування має відповідати загальному руху в групі лідерів. Просування командою зазвичай набагато надійніше, ніж в одинці. Наступний принцип кар'єрної стратегії – це принцип маневреності. Прямолінійний рух можливий тільки на полігоні або так званій чистій трасі. Таких умов в кар'єрі не буває. Спроби рухатися на високій швидкості і тільки прямо завжди небезпечні руйнівним зіткненням. Стратегічно-кар'єрний маневр припускає пом'якшення зіткнення за рахунок компромісу, пропускання вперед на небезпечній ділянці схильного до ризику суперника і вичікувальне проходження за ним, обхід перешкоди без істотної зміни маршруту.
Принцип економічності – це ще один принцип кар'єрної стратегії. На конкретному полі завжди виграє спосіб діяльності, що дає найбільший результат при найменших витратах ресурсів. Продуктивність збільшується шляхом підвищення майстерності при об'єднанні зусиль, підвищеності зацікавленості. Кар'єрний шлях довгий. Для багатьох це практично все життя. Важливо вміло розподілити сили на цьому шляху. Ще один принцип кар'єрної стратегії – це принцип помітності. Краще, коли людина, що робить кар'єру, буде помічена раніше. Нерідко талановиті люди невдачливі в кар'єрі у зв'язку з непомітністю. Якщо результатом можна пишатися, його необхідно презентувати і користуватися для цього будь-яким зручним випадком. А тепер перейдемо до розгляду правил кар'єрної стратегії. Перше правило. Ставити перед собою тільки реальні цілі. Друге правило. Вірити в свої можливості. Третє правило. Не втрачати часу на роботу з безперспективним начальником, а стати потрібним ініціативному керівникові. Четверте правило. Готуватися зайняти більш високооплачуване місце, що незабаром стане вакантним. П'яте правило. Пізнати й оцінити інших, здатних сприяти своїй кар'єрі. Шосте правило. Розширювати свої знання, здобувати нові навички. Наступне правило кар'єрної стратегії – це скласти план на добу та на весь тиждень, у якому резервувати місце для улюблених занять.
Також слід пам'ятати, що в житті змінюється ми, наші знання, навички, ринок праці, організація, навколишнє середовище тощо. Тобто необхідно зуміти оцінити своєчасно ці зміни. І ще одне важливе правило – не можна жити лише минулим. Слід звільнятися з роботи, як тільки переконуєшся, що це стало необхідним. Не забуваємо ще й про таке правило, що у пошуках нової роботи необхідно сподіватися насамперед тільки на себе. І головне, в організації варто завжди заявити про себе. А ми переходимо до розгляду типових моделей кар'єри. Кар'єра за типом трамплін. Цей тип кар'єри типовий для фахівців, які не ставили перед собою цілей просування по службі, а рухалися самі собою з поступовим зростанням свого потенціалу, кваліфікації. На певному етапі такий працівник обіймає вищу для нього посаду і намагається утриматися на ній до пенсії, а потім стрибок на пенсію. Наступна типова модель кар'єри – це кар'єра за типом сходи. Цей тип кар'єри для тих працівників, які працюють із повною віддачею. Кожен щабель сходів – це посада, яку працівник обіймає певний час, у середньому близько п'яти років. Потім іде далі. Верхнього щабля така людина досягає в період максимального потенціалу, потім планомірне спускання службовими сходами, і людина стає цінним консультантом у фірмі. Ще одна типова модель кар'єри – це кар'єра за типом змія.
Кожна посада обіймається на один-два роки, і якийсь час працівник не рухається вертикально вгору, а обіймає підряд кілька посад одного рівня. Наприклад, інженер з проєктування може бути переведений на виробництво або ділянку складання. Тому, якщо людина доходить до верху, вона знає всю фірму досконально. Кар'єра за типом роздоріжжя. Ця модель припускає після закінчення певного фіксованого сроку роботи проходження фахівцем атестації, за результатами якої приймається рішення про підвищення, переміщення або зниження в посаді. Це американська модель кар'єри, орієнтована на індивідуальні якості людини. Розглянемо фактори, що впливають на професійну кар'єру. Розвиток кар'єри відбувається ефективно тільки тоді, коли людина максимально використовує внутрішні ресурси й ураховує можливий вплив зовнішніх факторів, тобто умов, професійного просування до наміченої мети. Внутрішні ресурси людини визначають потенціал її способу діяльності, реалізація якого відбувається в певному середовищі. А будь-яке середовище є сукупністю безлічі різноманітних безупинно мінливих факторів. Однак без відповіді на запитання, як урахувати вплив зовнішніх факторів щодо людини і внутрішніх умов кар'єрного зростання, кар'єрний рух не може бути успішним. Розглянемо детальніше зовнішні фактори, що впливають на розвиток кар'єри. Можна умовно розділити всі зовнішні фактори кар'єрного зростання на дві сфери – загальну, позаслужбову непрофесійну та спеціальну, службову професійну.
Цей поділ умовний, оскільки фактори, що діють у позаслужбовій сфері, формують багато характеристик службовця, що мають кар'єрне значення. І навпаки, службове становище набагато в чому визначає його ставлення до роботи, поводження, зв'язки в родині та в суспільстві. Загальна сфера позаслужбова. А. Родина, близьке оточення, друзі дитинства, навчання, колишні товариші по службі. Б. Макросередовище. Це світове співтовариство, батьківщина, місто, село, де живе людина. Спеціальна сфера, тобто службова. А. Організаційна структура фірми, підприємства визначає посадові моделі, професійні вимоги до фахівця, перелік функцій, які має виконувати професіонал на певній посаді. Б. Кадрова політика організації. Якими є шанси одержання більш високої посади? Якою є система оплати праці в організації? Чи можливо скорочення посади та у зв'язку з чим? Тепер розглянемо внутрішні фактори, що впливають на розвиток кар'єри. Це професійні здібності людини, активність у розв'язанні професійних завдань і просуванні у професійній майстерності. Також це упевненість у власних силах, прагнення до лідерства, почуття обов'язку і відповідальності, професійні знання й досвід, інтереси здібності до пізнання й набуття досвіду. І обов'язково це здоров'я людини. Тепер розглянемо рівні вимог і професійну кар'єру. Психологи визначають стійкий зв'язок між успіхами в кар'єрі й рівнями вимог до особистості, які залежать від внутрішньої впевненості людини у своїх силах та можливостях.
Виділяють три рівні вимог, пов'язаних із самооцінкою своїх можливостей. Це занижений рівень, завищений рівень та реалістичний рівень. Розглянемо більш детальніше ці рівні. Занижений рівень вимог. Людина не впевнена в собі, не вірить у свої сили й можливості, часто відчуває почуття тривоги й боязкості, надає великого значення невдачам. Як це проєктується на кар'єру? Не буде великого зростання вертикальної кар'єри, тобто підвищення в посаді. Розглянемо завищений рівень вимог. Людина при такому рівні схильна перебільшувати свої можливості і здібності. Це відображається на кар'єрі наступним чином. Не буде великого зростання горизонтальної кар'єри. І останній рівень вимог до професійної кар'єри – це реалістичний рівень. При такому рівні людина схильна об'єктивно оцінювати свої особистісні якості, здібності й можливості. Кар'єра у людини з реалістичним рівнем вимог буде забезпечене зростання вертикальної і горизонтальної кар'єри. Тепер розглянемо питання профпридатності і факторів, які її визначають. По-перше, профпридатність – це взаємна відповідність людини і сфери докладання її зусиль. Непридатність до професії можна визначити як непристосованість професії до людини. Цей фактор також впливає на кар'єрне зростання. Існує чотири ступені професійної придатності. Перший ступінь – непридатність до певної професії. Другий ступень – придатність. Третій ступень – відповідність. І четвертий ступень – покликання.
Як відбувається планування професійної кар'єри? Планування кар'єри – це процес повільного розвитку професійного самовизначення в межах власних здібностей, талантів, мотивів, потреб, відносин і цінностей. Плануючи свою кар'єру, кожен визначає для себе так звані кар'єрні якорі, тобто інтереси або цінності, від яких людина ні за що не відмовиться, якщо доведеться робити вибір. Виділяють п'ять кар'єрних якорів. Функціональний якір, уміння управляти, тобто управлінська компетентність, творчість та ініціативність, автономія та незалежність і безпека. А зараз давайте зробимо висновки по нашому заняттю. Розвиток кар'єри відбувається ефективно тільки тоді, коли людина максимально використовує внутрішні ресурси й ураховує можливий вплив зовнішніх факторів професійного просування до наміченої мети. Просування кар'єри – це сукупність двох головних вирішальних та узагальнюючих принципів у працівників. Перше. Планування кар'єри, тобто витрати, труднощі, цілі. Друге. Наявність трудового досвіду для задоволення цього планування, тобто просування по роботі. Слід визначити, на якій стадії профпридатності ви перебуваєте стосовно різних професій, намагатися відкрити своє покликання. Дякую вам за увагу!